За вікном вже середина вересня, і прийшов час поговорити про те, які фільми я, особисто я, очікую побачити до кінця року, і чому саме вони повинні бути цікавими для глядача. Ну і також бонусом спробую я побути ванкою та побачити, побачити, які гроші зберуть ці фільми. Тож давайте, три, два, один, ви знаєте правила. Поїхали! Десяте місце – «Шалені гроші». Реальна історія про те, як група людей знайшла можливість отримати просто божевільні шалені гроші через недосконалість ринку акцій США. Режисер проекту Крейг Гілеспі цього року спробує вкотре здивувати нас чудовою драмеді, як він це вже неодноразово робив у «Я Тоня», «Ларс і справжня жінка» або ж у «Ніч страху». Головні ролі у картині зіграють Пол Дано, Сет Роган, Себастьян Стен та Піт Девідсон. Трейлери, як і вся промокампанія, показують, що фільм повинен вийти не гіршим за інші роботи цього режисера. Ну а перші відгуки критиків та глядачів на фестивалях, які вже побачили цей фільм, тільки підтверджують це твердження. Я очікую смішну, іронічну та динамічну розповідь про те, як одна вразливість у системі може майже знищити усю економіку нашого суспільства. На мою думку, картина матиме певний успіх у прокаті, і я очікую, що вона отримає сто тридцять мільйонів загальних зборів у світі.
Йоханий бабай.
Нічого подібного я ніколи не бачив.
Йоханий бабай.
Дев'яте місце – Творець. Новий проект Гарета Еванса підкупає неймовірними трейлерами та стилістикою режисера, яку всі ми побачили ще у «Зоряних війнах Rogue One». Історія розповідатиме про головного героя, якого грає Вашингтон молодший, який у свою чергу повинен знайти нову абсолютну зброю для закінчення війни між людьми та штучним інтелектом. І якщо ви зараз бачите екран, а не тільки слухаєте, то ви вже знаєте, що картинка у фільмі дійсно крута та стильна. Проте є певні сумніви щодо сценарію та акторської гри Вашингтона. Ну а що ж до касових зборів, не думаю, що картина буде повним провалом, але збори повинні бути скромні через погану рекламну кампанію та нецікавий акторський склад, на мій погляд особистий. Думаю, що загальні збори у світі через відсутність нормальних конкурентів можуть доповзти до двохсот двадцяти мільйонів доларів, не більше.
Десять років тому штучний інтелект, створений для нашого захисту, підірвав у Лос-Анджелесі ядерну боєголовку.
Восьме місце – «П'ять ночей з Фредді». Екранізація гри «П'ять ночей з Фредді» ще півроку назад не була б навіть і близько до цього списку, але трейлери та маркетинг зробили свою справу, і фільм став не тільки цікавим, а й, що казати, очікуваним у моїх очах. Головну роль тут грає Джош Гатчинсон, відомий по серії фільмів «Голодні ігри», а події розповідатимуть про парк атракціонів, де персонаж Джоша влаштовується охоронцем. Щоправда, поїсти пончиків і поспати там не вийде, бо у закладі існують Аніматроніки, в яких вселилися душі померлих дітей, які тепер хочуть вбивати та катувати людей. Ага. Картина виходить двадцять сьомого жовтня. По очікуваних касових зборах ставлю на сто тридцять мільйонів загальних зборів у світі.
Надто пізно. Він іде.
Сьоме місце. Продавці болю. Девід Ейт спробує створити щось нове для своєї кар'єри та зняти фільм не у світі Гаррі Поттера або ж провальну екранізацію Тарзана, а щось дійсно цікаве та оригінальне. Цього разу одразу для Нетфлікса, щоправда, він продемонструє драмеді з залученням зіркової пари Кріса Еванса та Емілі Блант. Сюжет розповідатиме про пару героїв, які продають людям нереальні ліки. Ну а стартап, який вони заснували, і зовсім не має нічого спільного з допомогою здоров'ю людям. В основі сценарію до фільму покладено статтю Евана Г'юза з New York Times The Pain Hustlers і його роман дві тисячі двадцять другого року The Hard Sell. За трейлером картина нагадує вже згадану сьогодні «Я Тоня» або ж «Гра на пониження». Особисто я очікую цей проєкт не тільки через цікаву історію, а й через Емілі Блант, яку вважаю неймовірно талановитою актрисою сучасності. Фільм виходить на Netflix вже двадцять сьомого жовтня. А зараз я хочу подякувати всім тим, хто підтримує цей проєкт. Ви можете бачити їх зараз на екрані. Ви всі супер круті. Дякую вам величезне. Особлива подяка для Дмитра Володимировича та його дружини Дар'ї. Ну і також всім людям, які є у цьому списку. А це Ярослав Левченко, Звероїд, Поліна, Павло М, Вічний Титан, Танкер Екс Вай Зі та Божевільний Титан Микола. Дякую вам величезне та бережи вас Бог. Поїхали! Шосте місце. Кіллер. Новий фільм Девіда Фінчера не потрапив у топ три цього списку тільки через те, що виходить одразу на Netflix, що за правилом дуже впливає на загальну якість продуктів. Але трейлер виглядає динамічно і повністю виконаний у стилістиці відомого режисера. А на головній ролі тут Фасбендер, який хоче доказати свій талант та повернутися у велике американське кіно після купи провалів, де він грав головну роль. Тому я все ж таки з маленьким скептицизмом, але очікую на нову роботу Фінчера і хочу, щоб цей фільм мав великий успіх як для режисера, так і для актора. Стрічка виходить на Netflix вже десятого листопада. П'яте місце. Байкери. Байкери – це нова робота Джефа Ніколса, людина, яка подарувала нам прекрасний фільм «Мад» та «Лавінг». Ця картина притягнула у свій акторський склад Остіна Батлера, Джоді Комер, Нормана Рідуса, Майкла Шеннона та Тома Гарді. Жанр стрічки кримінальна драма, а сюжет розповідатиме про золоті часи байкерів у США. Особисто я знаю стиль робіт цього режисера, тому очікую від картини сильної драми та красивого фільмування. Що ж до зборів, думаю, що картина у першу чергу орієнтується на фестивалі та нагороди. А тому фільм збере небагато у кінотеатрах, але і окупить себе. Роблю ставку на вісімдесят-сто мільйонів доларів зборів у світовому прокаті і досить багато нагород у кінці року. Четверте місце – Наполеон. Цей фільм повинен був бути одним з найголовніших проєктів стрімінг-сервісу Apple ті ві плюс. Але щось змінилося, і у середині цього року було прийнято рішення про широкий кінотеатральний прокат у світі. Тож тепер ми зможемо подивитися становлення та падіння Наполеона і на великих екранах наших країн. Знімає цей фільм Рідлі Скотт, який дуже добре орієнтується в історичних епіках, а головну роль зіграє Гоакін Фенікс. Картина повинна вийти у широкий прокат двадцять третього листопада, але за чутками може бути відкладена на дві тисячі двадцять четвертий рік через страйкування акторів. Особисто я очікую побачити якісне доросле кіно, яке ще повинно бути дуже красивим та дорогим. Щодо зборів, думаю, картина збере двісті мільйонів світових зборів, але це і не критично, бо картина була одразу розрахована на стрімінг і тому більше буде залежати від переглядів саме на цьому сервісі. Ну і від нагороджувального сезону, де Apple робить велику ставку на популяризації свого сервісу через отримання визнання критиків. Ну і перед тим, як продовжити, давайте я скажу про фільми, які заслуговують також уваги, на мій особистий погляд. Маестро – нова картина про життя видатного композитора та піаніста Леонарда Бернстейна. Головну роль тут грає Бредлі Купер, він же є і режисером цього проєкту. Виходить картина також і на Netflix у грудні. Нат – картина, в якій Джоді Фостер буде грати головну роль та екранізувати реальну подію, в якій жінка змогла першою за всю історію людства допливти від Куби до Флориди. Далі йде Присцила, нова робота Софі Коппола, яка розповідатиме про дружину Елвіса Преслі. Фільм вже показали критикам, і вони залишились у повному екстазі від побаченого. Ну і «Залізний кіготь», нова картина з Заком Ефроном, яка розповідатиме про реслінг минулого століття. Фільм повинен стати чудовою драмеді та може мати успіх у кар'єрі Зака Ефрона, яка за останні роки досить сильно стухла. Чудова історія Генрі Шугара. Цей фільм повинен був бути у загальному списку, але все ж таки цьогорічний Астероїд Сіті мене змусив прибрати його та додати лише сюди. Буду радий, якщо фільм здивує мене і Уес Андерсон видасть один з найкращих фільмів у своїй кар'єрі. Ну і тепер повертаємось до нашого топу. Третє місце – Вбивці квіткової повні. Леонардо Ді Капріо, Мартін Скорсезе та Роберт Де Ніро повертаються, щоб створити разом новий шедевр, заснований до того ж на реальних подіях.
Картина є екранізацією документальної книги журналіста Девіда Грена дві тисячі сімнадцятого року. Події фільму розгортатимуться у тисяча дев'ятсот двадцятих роках минулого століття у штаті Оклахома, США. Корінне населення цього штату, індіанці, починають таємно вмирати, і для вирішення справи у містечко приїжджає головний герой фільму, якого і грає Ді Капріо. Мене трішки, скажу чесно, лякає хронометраж картини та досить середні трейлери, але гучні імена творців та акторів не дають сумніву, що це буде один з найкращих фільмів останньої частини цього року. Касові збори тут, як і у випадку з Наполеоном, не є критичними, але бюджет у картини величезний, і все ж таки гроші з кінотеатрів мають вагу навіть для стрімінг-сервісу. На мою особисту думку, нас очікує триста-триста п'ятдесят мільйонів загальних зборів фільму у світі.
Думаєш, це все якимось дивом минеться? Ти ж знаєш, див насправді не буває.
Друге місце – «Бідолахи». Новий фільм режисера Йоргоса Лантімоса, хоч і не має якихось неймовірних трейлерів чи промокампаній, але підкупає акторським складом та відгуками тих, хто вже глянув цю картину. Стрічка буде розповідати про історію доктора Франкенштейна, якщо робити аналогії та порівняння, який повертає до життя героїню Емми Стоун та починає дивитися, як вона поводить себе у нашому світі. Минулі роботи автора були складними, але водночас стильними проявами таланту митця. І я впевнений, що нова стрічка матиме ті ж самі сильні вади, що були і у «Лобстері» чи «Фаворитці». А от касовими зборами тут не пахне. Це повністю фестивальне кіно, і я не думаю, що фільм матиме хоч якийсь успіх у прокаті. Роблю ставку на сорок мільйонів загальних зборів у світовому прокаті. Ну а прокат же в Україні призначений на перше грудня, тож чекаємо. Перше місце – Скотт Пілігрим проти всіх. Так, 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 це несподівано, так, це мультфільм, та й навіть аніме, але це найочікуваніший проєкт цього року особисто для мене. Я великий шанувальник оригінальних коміксів та фільмів Едгарда Райта, а тому бачу по трейлеру, що це буде майже повне стилістичне повторення коміксів та динаміки з фільму. Впевнений, що це буде одна з найкрутіших робіт за останні чотири місяці цього без жартів видатного року на фільми та серіали. Аніме виходить одразу на Netflix сімнадцятого листопада. Мої прогнози – це нішевий успіх, погані перегляди серед загального глядача та купа нагород у кінці року. Ну і визнання, визнання цього проєкту. Ну і на цьому все. На сьогодні все. Ставте лайк, якщо вам сподобався такий контент, пишіть коментарі, що ви думаєте, який, може, фільм ви очікуєте, або який з тих, що я назвав фільмів, найочікуваніше особисто для вас. Дякую всім за перегляд. З вами був Танос, бережіть себе та очікунайте.